Всім привіт! Оце iPhone XR. Я хочу називати його саме XR. І це саме той смартфон, який був спочатку у мене. Я його придбав прямо на старті продажів. Потім він був у моєї дружини, потім він був у мого сина і, до речі, досі у нього залишається. Це його єдиний основний смартфон. Цікава, до речі, ще й доля цього смартфону, окрім того, що він завжди в моїй родині був, я вам сьогодні багато про нього розповім. Але фішка в тому, що я знімав його огляд на iPhone 10s Max, який теж у мене був, і я робив це у велоподорожі. Тоді це був чи не перший огляд девайсу на нашому каналі, знятий цілком і повністю на смартфоні і навіть змонтований на смартфоні в LumaFusion. І от зараз я роблю те ж саме. Я знімаю цілий огляд, ціле відео, зняте тільки на мій iPhone 14 Pro Max і знову ж таки в кадрі оцей iPhone 10R. Цей смартфон завжди був без захисного скла, і тут скло не мінялось, тобто екран не розбився. Він дуже часто був без кейсу, і якщо я користувався ним досить обережно, моя дружина поставила перші коцки на дисплеї, то Оскар, мій син, він використовує його, ну, як дитина. Тобто у нього навіть є кейс, але кейс не прикриває скло, і це для нього і відеокамера, і ігрова консоль, ну і в принципі такий засіб комунікації зі всім світом, а у нього в 11 років світ вже доволі великий. Сьогодні і в цьому відео я вам розповім, чи актуальний iPhone XR в 2022 році, а напевно вже і в 2023, тому що це вже кінець 2022 року. Чи варто його купувати, навіщо і кому. Насправді у нас буде ціла серія відеороликів з різними більш-менш вже такими похилого віку пристроями, деякі зовсім старі, будемо розбиратись, чи вони підходять навіть як дзвонилка, але цей, повірте мені, досі актуальний, тому що, ну, по-перше, це iPhone в вже новому дизайні. Подумайте самі, цього року вийшов iPhone SE 2022 року, це третє вже покоління, все ще в старому дизайні, в якому були iPhone, наприклад, 6, ви просто вкиньтесь, тобто з кнопкою, з старим співвідношенням сторін і з маленьким дисплеєм на 4,7 дюймів. Цей же ні, вже з повним дисплеєм, з цією чолкою чи чубчиком, з Face ID, і в цілому його дизайн не застарілий. Тим більше багато кому просто не подобаються там 3-5 камер на вашому смартфоні, а тут одна дуже обережно вписана, і при цьому вона класна, я про це ще розповім. Він доволі мінімалістичний, і до того ж ще комусь буде по приколу просто мати смартфон якихось яскравих кольорів. Так, сьогодні айфони також роблять в симпатичних кольорах, але вони вже такі, знаєте, пастельні. Ну, тобто це прям такий дуже яскравий, до цього я такий можу згадати тільки iPhone 5C. Наприклад, цей жовтий мені одразу сподобався. Йому в пару можна було взяти, наприклад, голубий, було б дуже патріотичненько, да? А згадайте, був ще і кораловий, то навіть зараз просто джекпот. Єдине, до чого люди придовбуються, це його оці рамки. Я спеціально взяв нотатку, щоб ви їх просто бачили. Але давайте будемо чесними. На них жалілись ще в момент анонсу і виходу. Це 2018 рік.
Просто зацініть цей смартфон, вже 4-річний. Тоді вони здавалися великими. Звісно, зараз вони також великі. Проте сказати, що хтось із власників смартфонів казав: блін, які величезні рамки, ну я реально не можу. Я як тоді казав, що це просто придірки, щоб ну хоч щось погане сказати про смартфон, тому що інших мінусів я в ньому об'єктивно не знаходжу. Так, в принципі, і сьогодні ніяких проблем немає. І більш за того, ці рамки не стали перепоною, щоб iPhone XR став найпопулярнішим смартфоном серед всіх, в принципі, на ринку і найпопулярнішою моделлю Apple на довгий час. І вони перестали офіційно його продавати тільки в кінці 2021 року, рік назад. Ви вкиньтесь, вони 3 роки продавали оцю модель офіційно на своєму сайті. А знаєте, про що це каже в першу чергу? Ну не тільки про те, що смартфон там актуальний, що люди його любили і купували, а й про те, що він буде отримувати оновлення ще як мінімум, я думаю, 2-3 роки. Проте, незважаючи на те, що на офіційному сайті Apple його вже немає, в звичайних магазинах його все ще можна знайти. І найчастіше це рефи. Дуже рідко ви знайдете ще не проданий варіант, який не розпаковувався. Що таке реф? Це відремонтований смартфон. Дуже часто його ремонтують в компанії Apple. І, в принципі, я непогано ставлюся до такого. Тобто хтось придбав смартфон, повернув по гарантії, ну щось там сталося з ним, це техніка. Apple його ремонтує, чи якийсь авторизований сервісний центр, і потім продають майже як новий, тобто нова упаковка, навіть корпус буває новий, тому що його перезбирають, і навіть дають гарантію. Це досить непоганий варіант. І сьогодні, якщо ви подивитесь, його можна знайти з позначкою REF приблизно від 18 до 22 тисяч гривень. Так, є дорожчі версії, є і дешевше, але це вже похибка. Все це залежить від об'єму пам'яті, який ви обираєте. А доступні вони були на 64, 128 і 256 гігабайт. До речі, на 64 я брати не рекомендую, мені здається, оптимальний зараз це варіант на 128 гігабайт. Проте за ці гроші, мені здається, це вже не найкращий варіант. Наприклад, за ці гроші можна взяти Google Pixel 5a, також можна взяти Nothing Phone One. Ми нещодавно робили його огляд, можете подивитись. Чесно кажучи, я б навіть за ці гроші все одно взяв би гарний RF XR. Сьогодні я розповім чому. В першу чергу це iOS. Але найцікавіше, що ви зможете подивитись, що ж є із XR на вторичному ринку. І там дійсно можна знайти варіанти від 6 до 12 тисяч гривень, і за 10, за 12 тисяч ви отримаєте прям дуже живий варіант. Головне дивитись, щоб він був там не битий, і також, щоб там була більш-менш жива батарейка. Невеличка вставка, я вам тут все відео рекомендую брати refurbished iPhone XR чи бувший в використанні. Не забудьте перевірити дві основні речі. Так, ви будете дивитись, чи гарний корпус, чи не розбите скло. Це все важливо, і навіть батарейку подивитись важливо. Але головне перевірити, чи працюють Face ID і True Tone. Наприклад, я True Tone не користуюсь ніколи, але при цьому, якщо він не працює, це означає, що дисплей був міняний чи щось там кручене. Те саме стосується і Face ID. Ніколи не слухайте, що зараз прийде там якесь оновлення, все запрацює, що це якийсь там збій чи щось таке. Не працює, не беріть.
Хоча, чесно кажучи, саме отакий я би взяв би, навіть не дивлячись на деякі коцки на дисплеї, він не був вкручений, дисплей тут не був міняний, і це для мене найголовніше. Тут батарейка, до речі, ціла всього на 81%. І здавалося б, що 80% це ще дофіга. Проте люди рекомендують міняти батарейки, коли їх витривалість вже менше 80%. І в айфонах це можна подивитись. В принципі, я не скажу, що тут ситуація критична. Цей смартфон заряджався, ну знаєте, це максимально хаотичне життя. В цю дирку його просто вставляли і виймали коли завгодно і хто завгодно, і більш того, я скажу, чим завгодно. Тому, ну дійсно, батарейка, скоріш за все, навіть з першого дня продажів, як у цього смартфону, збережеться краще. Проте, навіть зараз, коли тут 81% батарейки, він живе, і в день так інколи доведеться заряджати його два рази, інколи доведеться всього один раз. Проте, треба розуміти, що для мого сина це маленька ігрова консоль, <laughs> відеокамера, як я вже сказав, і дійсно він використовується ну просто по хардкору завжди і дуже-дуже хаотично. І я вам скажу, що замінити батарейку, в принципі, це не така велика проблема. Просто робіть це в авторизованому сервісному центрі. Тому що так, хтось скаже, ви втратите гарантію вологозахисту, проте її немає навіть із коробки. А от те, що вологозахист стане навіть краще, мало хто думає, тому що з часом все ж таки уплотнювачі вони зсихаються, а вам в нормальному сервісному центрі замінять їх на нові. І тому так, пірнати з цим смартфоном я б все одно не рекомендував би, проте якийсь дощ чи навіть зливу він витримає без проблем. І так, чому для мене XR найкращий варіант, навіть REF там за 19-20 тисяч гривень, хоча я б собі, звісно, брав якийсь БУ смартфон за там 9-10 тисяч гривень. Так, звісно, окрім того, що це смартфон iPhone, а я завжди користуюся айфонами через iOS, тут є специфічні програми, яких просто немає на Android. Я вважаю, що в принципі він краще за ці гроші, ніж будь-який Android. І от чому. Наприклад, тут iOS 16. Так, тут досі прилітають актуальні оновлення, як я сказав, це буде відбуватись ще декілька років. І це важливо, тому що, окрім всього, ви будете отримувати не тільки просто циферку, що у вас нове оновлення, а ще й нові функції. Тому що от зараз тут є і новий екран блокування, і там якісь сценарії використання, оце зосередження, багато інших функцій, яких просто не було в момент анонсу цього смартфону. Тобто ви кожен рік отримуєте щось нове. Окрім того, на iOS ви отримаєте ще і ряд бенефітів. Тобто у вас є застосунки, яких немає на Android, як монтажні програми чи музикальні застосунки, якщо ви працюєте з музикою. А цей смартфон для багатьох молодих людей, так скажемо, це такий хаб в TikTok. Тобто вони знімають відео в TikTok на нього, на ньому монтують, там ще й музику інколи якусь пишуть. Ну, мій син так робить, і я знаю, що багато хто цим теж займається. А ще не треба забувати про екосистему Apple. Якщо у вас вже є у когось в оточенні айфони, тут є AirDrop, він досить зручний для перекидання фоточок і відео, наприклад. Чи якщо у вас є Apple Watch, чи MacBook, чи ви плануєте таким обзаводитись, то в принципі iPhone – це для вас найкращий варіант. І от головне, що при всьому цьому доволі складному використанні цей смартфон сьогодні не відчувається out of date. Тобто він не відчувається, знаєте, на 4 роки застарілим і що його вже треба міняти. А ще, друзі, реально важливий фактор, якщо ви берете цей смартфон собі зараз, то вам необхідно буде докупити для нього скло, якийсь кейс. І прикол в тому, що для айфонів, на відміну від будь-якого андроїду, цього всього просто безліч. І навіть ми зараз за iLounge презентуємо офігенний кейс, який я буду вам рекомендувати, і він буде для XR також. Ви просто вкиньтесь, подивіться зараз на андроїди 4-річної давнини і спробуйте для них знайти прямо на будь-який смак що завгодно. Так, єдине, що батарейка, про неї ми вже поговорили, проте з новою батарейкою, чи більш-менш живою, там 85-90%, він навіть живе краще, ніж багато середньобюджетних смартфонів сьогодні. І якщо ви поставите нову, то він буде дуже прям автономний. Є ще такий маленький профіт, і мої діти цим користуються в сімейному доступі, це Apple Arcade. Інколи просто хочеться пограти у щось офлайн. І вони завантажують собі ігри з Apple Arcade, і коли кудись їдуть чи знаходяться там, де нема сотового покриття, то вони дістають і просто можуть погратись. Тут є функція Face ID з всіма там витікаючими. Це, наприклад, оплата, це верифікація в банківських застосунках. Ну, це для тих, хто не для дітей його розглядає. Тут топовий, причому досі топовий IPS-екран. І це теж плюс для тих, кому не подобаються OLED-екрани. Я, наприклад, до них ставлюсь дуже гарно, у мене немає проблем там з шимом, але хтось досі шукає IPS-панелі. І отут вона найкраща. І при цьому ви навіть сьогодні, в кінці 2022 року, отримуєте прямо адекватну, я б навіть сказав, дуже круту потужність. Навіть для топових ігор, <laughs> навіть на максимальних налаштуваннях графіки. Оце мені реально винесло мозк, тому що я встановив сюди різні ігри, спробував і, ну, про це трохи далі. Навіть коли ви просто ним користуєтесь, не для ігор, да, ви просто будете відчувати, що це сучасний смартфон. Всі застосунки, стандартні чи сторонні, відкриваються доволі швидко. І причому навіть коли ви відкриваєте ігри важкі, то в порівнянні з оцим iPhone 14 Pro Max немає такої різниці, щоб сказати, блін, треба оновлюватись. Ні, там декілька секунд ви будете бачити, і то тільки при прямому зіткненні цих смартфонів. Коли ви просто користуєтесь XR, то ігри запускаються доволі швидко. Ви можете бачити на порівняннях, так, є невеличкий лаг, але це не лаг, це просто затримка. Але при цьому це смартфон 2022 року, його кінця, а це 2018. Процесор тут Apple A12 Bionic, тут 3 ГБ оперативки, і в цілому, як я сказав, цього вистачає. Навіть в Geekbench він набирає в single-core більше 1100 балів і в мультикорі майже 2500 балів. Це нормальний рівень там Двохрічного флагману. І кажучи про продуктивність, я запустив тут Call of Duty на максималках, World of Tanks Blitz на максималках, там LoL, все, що тільки є, і причому в Call of Duty мої діти грають прям багато, ми з ними втрьох багато граємо. Ну, частіше там ще Roblox, Майнкрафти всякі, хоча Майнкрафт — це теж нелегка іграшка. І ніяких проблем немає, крім одного нюансу. Так, смартфон трохи гріється, і я б сказав, трохи більше гріється, ніж, наприклад, iPhone 14 Pro Max. І це якби логічно, технології розвиваються і все стає трохи краще. Проте я не можу сказати, що смартфон з чимось не впорається, тому що ми останні от дві ночі влаштували такі два ігрові вечори з моїми дітьми, і жодних проблем не було в принципі. Ми грали у все, що тільки можна було вигадати, і смартфони порались. І, до речі, у другого мого сина, у нього iPhone 11 вже, і про нього я теж скоро зніму відео, тому задавайте ваші питання, якщо це цікаво, і прожимайте пальці вгору, якщо хочете, щоб така серія відео продовжувала виходити. Діагональ дисплею тут 6,1 дюймів, і цього, в принципі, предостатньо для того, щоб грати, для того, щоб в браузері сидіти. Ну, давайте будемо чесними, в Тіктоку, в Інстаграмі і чим там ще діти займаються. При цьому щільність пікселів 326 на дюйм, це теж досить комфортно. Окремого пікселя, якщо не придивлятись, не видно. І не забувайте, що будова пікселя в IPS матрицях, вона інша, не така, як в AMOLED. Тому коли вам пишуть там 450 ppi в AMOLED матрицях, це не значить, що вона набагато краще, ніж в IPS, тому що там ви теж піксель зможете розгледіти. Якщо 326 ppi буде в AMOLED матриці, то там піксель буде прям дуже гарно видно. Ну і останнє, друзі, що дуже важливо, це камера. От вона мене здивувала настільки, що я й вирішив зняти це відео, тому що зараз від камери відштовхуються майже всі, хто презентує свої смартфони, вони роблять добру таку половину презентації, опираючись на камери. Так, тут вона одна. Ну, є ще фронталка 7-мегапіксельна, вона теж непогана для свого часу, але не більш того. Проте основна, хоч і одна 12-мегапіксельна, вона реально класна. Ну, по-перше, вона пише відео в 4К 60 кадрів в секунду, що навіть сьогодні для iPhone є топовим показником і робить це непогано і швидко. Тобто ніяких багів, глюків, тривалого там зберігання немає. А також фотографії. Друзі, так, нічного режиму тут немає. Він, до речі, з'явився вже в iPhone 11, але він вже коштує дорожче, особливо на вторинному ринку, про який я більше сьогодні і розповідаю. Проте подивіться на ці фотографії, на кольори, на чіткість. І я вам більше скажу, фотографії мене реально здивували. Я міг би використовувати цей смартфон як інструмент для мобільної фотографії. Проте подивіться на якість відео. Чесно, на нього можна вести свій окремий канал. Ну, от вам приклад. Ну, я просто для розуміння, як ви будете знімати відео на iPhone XR з підключеним мікрофончиком. Та ядрена мать. Я як не почну знімати, якийсь екшен ці ворони коять. Ну що за фігня? Ну подивіться. От вам і екшен під'їхав. І насправді знімати на нього і вести навіть канал прям цілком можливо. Просто ставити його на штативчик Отак, сідаєте на дуже мокру лавочку, прямо зараз жопа промокне. Ну, да. І пишете. І зацініть, мені здається, навіть легеньке боке є. Єдине, що від себе скажу, якщо ви плануєте багато використовувати камеру для відеозйомки, а також багато грати на цьому смартфоні, він дозволяє це робити. Ігрові проекти сьогодні є там по 5, по 10 гігабайт. Не беріть версію на 64 гігабайти. Пам'ятайте, що у iPhone є ще кеш, пам'ятайте про операційну систему, вона теж щось важить, і якісь ваші особисті ще файли, ваше життя, воно теж тут буде. Тому мені здається, що реально оптимальний варіант — це на 128 гігабайт. Туди, в принципі, поміститься все. Якщо що, докупите для себе ще iCloud. Тож, чи можу я рекомендувати iPhone XR чи 10R? Однозначно так. І цей смартфон все ще дуже актуальний. Головне, що це не останній його рік. Ви зможете ним користуватись. І якщо ви, наприклад, купите його зараз, покористуєтесь рік-півтора і потім продасте, то ви майже нічого не втратите і зможете придбати, наприклад, iPhone 12. Сподіваюсь, таке відео вам сподобалось і комусь було корисним. До речі, якщо у вас є вже iPhone 10R і ви думаєте, чи варто прямо зараз його продавати, точно ні, можете батарейку замінити. Якщо вам дійсно корисна ця тема старих смартфонів, які з них актуальні, які вже ні, то ми будемо для вас їх купувати і робити огляди, такі, щоб не просто взяти на день покористуватись. Але від вас ми чекаємо ваших лайків, щоб ми розуміли, що тема дійсно актуальна. Підписуйтесь, коментуйте це відео, шерте його, будь ласка. Всім пока!